Привіт усім!
Жовтень – цей чудовий осінній місяць поєднує у собі і красу осені, і все ще непогану погоду. Тому він завжди надихав поетів та художників на створення чарівних витворів мистецтва.
Жовтень демонструє все буйство фарб осені.
До речі, згідно з повір'ям, спійманий восени листочок з дерева приносить удачу.
Так ловімо ці листочки разом.
В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи.
Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке.
Новини по дитячи ми традиційно присвячуємо тому, що є в повсякденному житті, але мало про що це знаємо. І тема сьогодні – пончик.
А традиційна рубрика «Ярмарок спорту» сьогодні присвячена фітнесу.
А наші талановиті філософи сьогодні поміркують над тими простими для дорослих речами, але в дитячому ракурсі. І тема дитячої енциклопедії «Хто ж такий домовий?»
Сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу» з маленькими дорослими буде присвячена дивовижному гірському парку Вільямс. Не перемикайте!
Не перемикайте!
Аня, мені здається, що немає людей, які хоча б раз у житті не цікавилися фітнесом.
Лена, а вже ж! Бо фітнес – це активні рухи під запальну музику, які дають прекрасні результати і гарний настрій.
А ще фітнес-тренування сприяють позбавленню від депресій та стресів.
І ще я додам, що фітнес позбавляє від комплексів.
Більше у нашому сюжеті.
Рубрика «Ярмарок спорту».
Одним з дебютантів ярмарку спорту став фітнес-клуб Sky Hall. До участі на святі команда клубу підійшла відповідально, організувавши найбільш інтерактивну локацію.
На нашем стенде можно посетить бесплатные мастер-классы от наших тренеров.
Занимать позиции, удобные для вас здесь, на этом газоне, неподалеку от нашей импровизированной сцены.
Можно сфотографироваться на нашем фотостенде.
Кстати, тот квадрат, на котором я сейчас стою, он называется сценой, ну, условное обозначение.
Также можно выпить полезные коктейли, напитки и фреши у нас в нашем фитнес-баре.
Передо мной
Феєричний виступ на батутах не залишив байдужим жодного з глядачів. Після такого виступу біля майданчика Sky Hall ще довго стояла черга бажаючих спробувати на собі цей незвичайний вид фізичної активності. Фітнес-тренери розповідають, що такий вид тренувань підходить кожному, бо він безпечний і доступний, а унікальні вправи, драйвовий темп, мотиваційна музика Дуже ефективно спалюють зайві калорії і створюють чудовий настрій.
Самое главное, что мы несем людям, это то, что спорт нужен всегда. Мы рады видеть в своем клубе всех людей, которые хотят заниматься спортом, быть здоровыми, которые хотят найти себе новых друзей. Самый большой позитив вы получите в нашем клубе.
Sky Hall готовий запропонувати також і інші найсучасніші та ефективні фітнес-програми. Тут допоможуть вибрати тренування до душі, підберуть індивідуальну програму і радо зустрінуть людей будь-якого віку. Sky Hall – це доступний і захоплюючий спорт, а головне – відмінний настрій. Переконатися в цьому змогли всі відвідувачі ярмарку спорту, спробувавши на собі передові новинки світового фітнесу.
Настя, а як ти думаєш, хто такі домові?
Ну, існує думка, що це створіння, що оберігають наші будинки.
А що це маленькі, пухнасті страховиська.
А що про домових говорять наші маленькі філософи, дивіться у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Не перемикайте.
Ну, это э, что-то наподобие карлика, э, такое маленькое существо с большим носиком, э, с большими глазками, с длинными ресничками, с ушками. Э, одежда у него, я так думаю, из соломы. М, И такое доброе существо, которое живет у людей, ко- у которых добрая душа.
Домовой – это маленький человечек, ну, наподобие гномика, который помогает дому.
Ну, домовий – це щось наподобі духа людини. Ой, тьфу, не людини, а дому.
Домовой – это что-то особенное, такое э, явление, о котором точно никто не знает. Но он живет в э, душах, э, и он существует только потому, что люди в него верят.
А, домовой, ну, тут э, тоже зависит от человека. Если человек верит в мистику, он, конечно же, будет говорить, домовые существуют, я видел домового. То есть это все зависит от человека, фантазии его. То есть если он себе что-то напридумывал, то он так и будет думать. А те люди, которые спокойно живут и не заморачиваются о таких мелких проблемах, что там тарелка упала, ее никто не задевал, там, или там что чашка, или сама двигается, там что там, с кастрюли крышка слетела, тут, то есть, э, не заморачиваться этих проблемах, обычная случайность.
То есть для тебя там...
Домовой <laughs> — это э, такой маленький человечек, который живет в каждом доме. Вот у меня тоже в доме есть домовой.
Домовой — это такое сказочное э, существо, можно так сказать. Раньше, когда я была маленькая, я в него верила, и возле холодильника ему оставляла пирожные, а мама их ночью забирала и говорила мне, что домовой существует. Ну а сейчас я повзрослела как бы, и я это отношусь как к сказочному персонажу.
Ну, не знаю, бабуся, вона якось говорила те, що в дитинстві е, вона е, загубила, я вже не пам'ятаю що, і потім е, знайшла це у себе в шухлядці, в яку вона вже дивилась. От. А шкодить, е, ну, він не те, щоб шкодить, він е, просто е, любить е, позабавитись.
Ну, они все время добрые. Еще мультик был про домового. Он там был тоже добрый. Да, ну, во, ну, во всех его статуэтках он тоже добрый, с улыбкой, с мешочком денег.
Некоторые говорят, что домовой в доме — это какой-то хороший знак, а некоторые говорят, что они мешают, они мусорят там все, э, проказничают, дом вверх дном переворачивают. Но на самом деле я думаю, что домовые, они созданы, чтобы помогать людям, э, они тоже как часть дома.
Ну, вообще, я точно не знаю, потому что, ну, домовые, я их никогда не видел, и люди их изображают по-разному. Бывает, изображают их, ну, добрыми, бывает злыми.
Вони дуже добрі, милі і всякі такі <laughs> веселі ще.
Мне когда я выхожу в коридор, кажется, у нас там дырка есть, кажется, что там домовой сидит.
С домовым надо быть очень аккуратно, а также я знаю, что домового видят коты.
Відгадаєш, який я смаколик сьогодні загадала? Він круглий, глазирований і з солодкою пудрою. Я його дуже люблю.
Так це ж пончик, теж мені складна загадка.
Ну, я як Гомер, і дня не можу прожити без пончиків. Але я нічого про них не знаю.
Давай тоді разом подивимося цікаві факти про пончики. Рубрика «Новини по дитячі». Дивіться далі.
Пончик чи смажений в олії солодкий пиріжок круглої форми. Нерідко в нього додають начинку варення, джем, повидло, згущене молоко, а також посипають цукровою пудрою або поливають глазур'ю. Пончик з діркою посередині має форму бублика. Дірка призначається для того, щоб витягнути з гарячого масла пончик був нанизаний на стрижень, з якого потім м, продукт кладеться в кульок або на тарілку покупцеві. В Америці майже вісімдесят років першу п'ятницю ем, червня визначається Національний день пончиків. В Новій Зеландії існує пам'ятник фіолетовому рожевому пончику. Його звели на честь мультсеріалу «Сімпсони». Зовсім не обов'язково мати власний ресторан, щоб продавати в ньому пончики. Наприклад, по вулицях Таїланду роз'їжджає мотоцикл з солодким возом. Водій транспорту одночасно продавець магазину на колесах і робить їх. Пончики послужили натхненням не лише кулінарним гурманам, але й архітекторам. Одним з найбільших архітектурних пампушок є будівля, побудована на березі річки в Гуанчжоу. Архітектори планували відтворити копію стародавнього китайського символу. Незважаючи на всі старання дизайнерів, в народі хмарочос отримав назву «Золоте кільце». Смачного вам! Не зловживайте пончиком, якщо не хочете підвищити свою вагу.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас. Знаменитий гірський парк Вільгельмсхьоге поблизу німецького міста Касселі нещодавно став об'єктом списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Парк у стилі бароко був закладений наприкінці сімнадцятого століття. Будівництво його тривало протягом півтора століття. Він знаменитий своїм каскадом водоспадів та монументальною статуєю Геркулеса, що стала символом міста. Експерти відзначали парк як видатний об'єкт часів епохи європейського абсолютизму. Через басейни і канали, розташовані за статуєю Геркулеса, вода надходить в складну систему гідропневматичних пристроїв, що забезпечують водою водний комплекс з гротом, фонтанами і великими каскадами протяжністю більше ніж триста п'ятдесят метрів. Численні канали переплітаються уздовж основної осі каскаду, створюючи дивовижну гру водоспадів і бурхливих порогів.
Іншою визначною пам'яткою об'єкта є великий фонтан, який, подібно гейзеру, викидає воду на п'ятдесят метрів у висоту. Парковий замок віддзеркалює історію європейського мистецтва різних епох. Один з найвидатніших німецьких дослідників пам'яток старовини Георг Дегіо так висловився про цей парк. Це, напевно, найграндіозніше поєднання архітектури і ландшафту, що було створено в епоху бароко. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
І наостанок за традицією абетка для люблячих батьків. І сьогодні ми поговоримо про емоційний комфорт. Формуйте у дітей відчуття власної досконалості, потребу в постійному самовдосконаленні. Наповніть свою душу і серце любов'ю до всіх і до всього. Передавайте це дітям, більше посміхайтеся. Це запорука здорової сім'ї, особистого здоров'я, вашого і ваших дітей. Не робіть за дитину те, що вона у змозі зробити сама. Вона може і надалі використовувати вас як прислугу. Не читайте дитині нотації і не кричіть на неї, інакше вона буде змушена захищатися, прикидатися глухою. Змиріться з тим, що дитина любить експериментувати. Так вона пізнає світ. І пам'ятайте, дитина вчиться на власному досвіді, тому не варто оберігати її від наслідків власних помилок. Ось такими ми були на цьому тижні.
Зустрінемося ще. А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям.